Спробуй один простий прийом і подивися, як люди одразу почнуть ставитися до тебе з повагою. Більшість заходить у кімнату і зникає. Їхню присутність ледь помічають, їхня енергія тьмяна, невиразна. Вони зливаються з фоном, мов шум у натовпі. Вони говорять, але їхні слова нічого не важать. Вони діють, але їхні вчинки нічого не змінюють. Вони існують, але не мають впливу. А є інші, ті, хто тільки входить, і простір змінюється, всі погляди спрямовані на них. Розмови стихають, навіть незнайомі люди відчувають їх. Це не зверхність і не агресія, це тиха впевненість, магнетична присутність, яку неможливо ігнорувати. Повага виникає ще до першого слова. Чому? Один ледь помітний рух. Зроби це один раз, і люди вже ніколи не сприйматимуть тебе, як раніше. Ось гірка правда. Суспільство шанує силу, а не слабкість. Слабких не помічають. Світ працює за негласними ієрархіями, домінування і підпорядкування, лідери і ті, хто слідує. Більшість навіть не помічає, як їх за кілька секунд оцінюють і розкладають по невидимих категоріях. Це трапляється на зустрічах, на вечірках, у стосунках. Ти можеш думати, що люди оцінюють твої слова, але насправді те, як ти говориш, як ти тримаєшся. Якщо ти говориш занадто швидко, вагаєшся або надто стараєшся сподобатись, ти вже програв. Люди інстинктивно ставлять тобі нижче, і коли цей ярлик вже приклеєно, змінити його майже неможливо. Ось чому одні одразу викликають повагу, а інші борються, щоб їх помітили. Це не про везіння чи харизму, це про сприйняття, а сприйняття – це те, чим можна керувати. То що, якби я сказав тобі, що всього одна зміна в твоїй мові тіла може миттєво змінити баланс сили? Один рух, який примушує поважати тебе, без жодного слова. Секрет – сила паузи. Слабкі чоловіки бояться тиші. Вони говорять швидко, бо бояться, що їх не почують. Вони бурмочуть, шукаючи схвалення. Їхній голос зростає в кінці речення. Замість того, щоб звучати впевнено, вони стараються занадто сильно і саме так втрачають силу. Сильні чоловіки мовчать. Вони дозволяють тиші працювати на себе. Вони змушують інших чекати, відчувати їхню присутність. Це не трюк, це зброя. Її століттями використовують лідери, керівники, люди високого статусу. Згадай найвпливовіших людей в історії чи кіно. Вони не поспішають, вони не метушаться, вони не заповнюють простір зайвими словами, вони створюють ауру контролю, атмосферу сили. Коли тобі ставлять запитання, не відповідай одразу, зроби паузу, Дай тиші розтягнутися, утримуй погляд, відчуй очікування, і тоді говори повільно, усвідомлено. І дивись, що відбувається. Люди нахиляються вперед, їхні тіла змінюють положення, атмосфера в кімнаті підлаштовується під тебе. Це не ілюзія, це психологія. Чому це працює? У природі найсильніший, не обов'язково найгучніший. Лев не ричить перед полюванням, він рухається мовчки. Альфа не проголошує свою владу, вона просто є. Справжні лідери не женуться за увагою, вони її притягують. Сила рухається повільно, впевненість у тиші. Подумай про найвпливовіших людей, яких ти знаєш. У них одна спільна риса – спокій. Вони не поспішать, вони змушують чекати, вони створюють напругу. І ця напруга дає їм владу. Коли ти робиш паузу, ти мовчки говориш «я керую». І люди поважають це. Цей прийом не просто психологічний, це глибоко вкорінено в людській поведінці. Наш мозок уникає невизначеності, а пауза створює її. Вона змушує людей зосередитись, чекати, приділяти увагу. Люди надають більше цінності тому, що рідкісне. Якщо ти говориш менше, але потужніше, твої слова автоматично сприймаються як більш значущі. Чим менше ти шукаєш схвалення, тим більше його отримуєш. Більшість говорить швидко, плутається, відкривається занадто легко. Але коли ти сповільнюєшся, ти виділяєшся. Твоя присутність стає відчутною, твій голос впевненим, твої слова важкими. Швидка мова часто виглядає як невпевненість. Повільна, свідома мова – це впевненість, це розум, це контроль. Вона каже всім: я господар ситуації. Ось як це використати. Наступного разу, коли ти будеш у розмові з другом, незнайомцем чи навіть з впливовою особою, і тобі поставлять запитання, зроби паузу на дві секунди, не метушися, не відводь погляд, просто тримай тишу, а потім відповідай повільно, чітко, з упевненістю. І дивись, як змінюється їхня постава, як їхній погляд не відривається від тебе, як атмосфера підлаштовується під тебе. Зроби це один раз і відчуєш різницю. Застосовуй це щодня, і ніхто більше не буде ставитися до тебе так, як раніше. Більшість ігноруватиме цю пораду. Вони й надалі говоритимуть швидко, шукатимуть схвалення, перебуватимуть у тіні. Але ті, хто опанує паузу, піднімуться. Вони керуватимуть, вони здобудуть повагу. Вибір за тобою. Спробуй це сьогодні і напиши в коментарях, чи помітив зміни. Хочеш більше психологічних прийомів, щоб домінувати в будь-якій ситуації? Тисни «Подобається» і підписуйся, бо це лише початок.
Справжня сила не дається, вона здобувається, і ті, хто розуміє негласні правила домінування, піднімаються над слабкими, над тими, кого забувають, над тими, хто зникає у натовпі. Це в кожному твоєму слові, у кожному русі, у кожній енергії, яку ти випромінюєш. Ті, хто контролює себе, контролюють усе. Тож наступного разу, коли ти заходиш у кімнату, запитай себе: ти сила чи просто ще один шум на фоні? Пауза – це не тиша, це сила, це сигнал, це контроль. Хто опанує її, опанує світ. Спробуй вже зараз, у наступній розмові, відчуй зміну, побач реакцію, відчуй силу, і ти вже ніколи не повернешся назад. Слухай уважно, переслідуй свою мрію. Це більше, ніж канал, це рух, це шлях до справжньої сили. Підписуйся або залишайся слабким. Вибір за тобою.